Це треш, звісно. З самого ранку і така неочікувана інформація. Не знаю, звісно, казати вам його чи не розказувати. Та скажу, напевно, може, хто підтримає, бо ця ситуація сталася з одним з наших менеджерів, що працює в кол-центрі, приймає ваші замовлення, рекомендує вам, щось совєтує. По совмістительству це ще й кум. Так що, може, хто вирішить підтримати. А все, що сталося, то сьогодні він ще на один рік постарів. Так що ми йому зараз побажаємо,
Щастя і здоров'я.
Расти большой. Хотя куда еще більше?
щоб в тебе все було і нічого не було. Привітайте всі його в коментарях. Йому буде це дуже приємно. Ну, а вам це не важко. Всім гарного, продуктивного дня.